Рада вас вітати на своїй кухні. У мене сьогодні є привід поділитися з вами улюбленим рецептом приготування кролика в сметанному соусі та ще й з гірчичкою. Виходить дуже смачнющий. Сусід презентував мені кроля, знаючи, мабуть, що у нас сьогодні свято. Тож у мене велика радість, а ще радість від того, що ділюся рецептом з вами. І тож готуймо! На моєму каналі вже є приготування кролика в томатному соусі, але повірте, в сметанному це супер смакота. І перше, з чого ми розпочинаємо приготування кролика, це гарно промиваємо м'ясо і заливаємо його холодною водою на дві-три години, щоб воно гарно вимочилося, відійшла від нього кров. По мірі того, як вода змінює свій колір, я її періодично міняю. І тож зараз у мене вода вже стала прозорою, тобто гарно наше м'ясо вимокло. І тепер я його дістаю на паперовий рушничок, викладаю і гарно-гарно просушую. Посолила, перчу, помасажували і відправляємо на сковорідку. На сковорідку наливаємо олійки і кладемо трішки вершкового масла. І викладаємо нашого кролика. Густо на сковорідку не накладаємо, щоб він гарно рум'янився та було зручно перевертати. Обсмажуємо на вогні вище середнього. По мірі того, як обсмажується м'ясо, ми його перевертаємо. Гарна рум'яна кірочка, те, що нам потрібно. А щоб процес обсмажування проходив швидше, я задіяла ще одну сковорідку. Зарум'янити м'яско складене до товстостінної каструлі. А самі тепер готуємо далі часничок, цибульку нарізаємо. Часник ріжемо дрібненько, приблизно два зубки беру. На розігріту сковорідку льємо олійку І кладемо часничок. І трішки-трішки його обсмажуємо, щоб він віддав олійки свій смак. Дуже швиденько пішов характерний аромат. Часник можна виключити і швиденько нарізати цибульку. Можна нарізати кільцями чи четвертинками, це кому як до вподоби. Я ріжу ось так. Відразу на дощечці посипаю її борошном і на сковорідку в такому вигляді. Додаємо цибульку. І ось у нас цибулька злегка підрум'янилась, ось така красива вона, і додаємо окропу. Потрішки додаємо, перемішуємо. Приблизно двісті п'ятдесят-триста мілілітрів. В залежності від того, скільки у вас м'яса. У мене, до речі, кілограм м'яса. Половинка кролика. І по мірі того, як закипає, будемо додавати сметану. Сметани знадобиться приблизно грамів триста. Сметанка може бути любої жирності, але, звісно, чим жирніша, тим смачніша. Тільки но закипає і відразу додаємо гірчичку. У мене гірчиця медова, але може бути гірчиця люба. Також гарно додати гірчицю в зернах. І можна додавати улюблені приправи. Я зараз додаю сушений часник, перчик, сіль, обов'язково цукор для балансу смаків. Хтось полюбляє, може, прованські трави додати, можна орегано, це буде теж смачно. І перчик горошком ще кладу, духмяний та чорний. Обов'язково куштуємо. Все робимо за своїм смаком. Можна покласти ще й лавровий лист. І ось таким красивим гірчично-сметанним соусом заливаємо нашого кролика.
М-м-м. Смакота буде, я вже в передчутті. І тушимо на невеличкому вогні приблизно півтори години. Закриваємо кришкою. Наш кролик томився більше, ніж півтори годиночки, і він уже готовий. Будемо його насипати та куштувати. По хаті розноситься неймовірний аромат смачного кролика. Ви знаєте, цей аромат нагадав мені дитинство. Завжди мама готувала кролика в сметані. Було дуже і дуже смачно. Тож у мене ось така ностальгія. На день народження дітям я теж завжди готувала. До речі, сьогодні день народження моєї донечки. Шкода, що вона не з нами, але ми з чоловіком скуштуємо смачного кролика. Я знаю, що він дуже і дуже смачнющий. І згадаємо ті щасливі роки. А зараз скуштую для вас. В сметані він завжди виходить дуже і дуже смачнющим. Та ще й кролик молодесенький, дуже-дуже м'якесенький. М-м. Ви знаєте, він тане в роті. Цей кролик тане в роті. Сметана зробила свою справу, він ніжний. Гірчиця придала йому пряного смаку. Десь так, далеченько ноточка, десь дуже і дуже смачно. Велика дяка сусіду, який нам подарував цього кролика. <laughs> І ось у нас така смакота. Кролик смачний і дуже м'якенький. А як же я вам можу передати, що він дійсно такий? Ось я його, подивіться, отак розломлю, і ви побачите, що він м'якусінький. Дуже гарний. Якщо ж у вас буде м'язко не такого молодого кролика, як у мене, то тушіть його трішки довше, і він вийде теж дуже і дуже смачним. До речі, соус теж дуже смачнющий, і ви з'їсте його весь до останньої ложки. На гарнір можна подати чи то картопляне пюре, чи гречку, чи то рис, можна навіть макарони, і теж буде дуже смачно. Бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я. До нових смачних рецептів, до нових зустрічей!